Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Світлана, і сьогодні у нас вже тринадцяте липня, і ми продовжуємо грати в мою гру старти та виконувати плани, які я самі, сама собі зробила. Так, ну що ж, починаємо. Е, як завжди, починаємо зі стартів. Відкриваємо нашу зеленьку коробочку. Тут мої старти, трішки воно так, ми їх розпушимо. І що я буду цього разу вишивати? Весна. Так, добре. І зразу витягаю завдання на ці дні по моїм процесам. Витягаємо, витягаємо першу бумажечку, це буде чай п'ятсот хрестиків. Другу бумажечку витягаємо, це буде чай тисячу хрестиків. Ну і що, витягнемо третю, щоб ми ж, нам потрібно впоратися з планом. Завдань ще багато, а часу вже, вже залишається мало. Тому буду витягати ще три, третю бумажечку. Так, і це літо тисячу хрестиків. Зараз хвилиночку я вам покажу картинки, що я буду вишивати цього разу. Ось достала я свої картиночки. Значить, чай — це імбірний чай від Світлани Січкарь. Я вишиваю на ньому тисячу п'ятсот хрестиків. Літо — це такий в мене шопер буде від Miss Xstitch. Такий шопер. І від таку починаю роботи від Morra Marran, це весна. Ось такий старт буде в мене цього разу. Така краса. Приступаю виконувати завдання по своїй грі і все ж таки вирішила вам показати, на якому етапі в мене зараз вишиті роботи. Значить, імбірний чай тут зараз вже вишито шістдесят чотири відсотки. Ось так вона в мене вже виглядає. Буде цікаво подивитись, коли я виконую завдання, як вона буде виглядати. І е, літо тут тридцять чотири відсотки вже виконано. Ось такі роботи. Все. Починаю виконувати завдання і зустрінемось, коли я все виконую.
Вітаю, дівчата! Сьогодні хочу вам показати свої невеличкі придбання, які я отримала нещодавно. Тут в мене є покупки та подарунки. Ну що ж, починаємо. Перше моє придбання, яку я зробила нещодавно, я купила собі ось таку гарну квітку фіалку. Така тепер в мене з'явилася квіточка з такими кольор в неї такий бордовий. В общем, гарна квіточка, тепер буде мене радувати. Ну і переходимо до вишивального. Тут їх небагато, цих покупочок і подарунків, але все ж таки я хочу вам їх показати. Ну що ж, прибираємо пакет нової пошти і починаємо. Перший подарунок я отримала від Ірини України. Я грала в ігру «Просувайка та сто п'ятдесят завдань». Я, вона йшла протягом півріччя. Я її завершила і був в кінці ігри, ігри розіграш. Ірина розігрувала подарунки, і я отримала е, ось такий подарунок. Перший – це такий набір. Зараз я вам покажу такий зимовий пейзаж, набір. Це у нас буде розмір готової роботи двадцять п'ять на вісімнадцять, муліне тут Д М С, канва Цвайгарт Лугана, як я читаю, ой, не Лугана, Лінда двадцять сьомого каунту. Ну, я на Лінді ще не вишивала, не пробувала. Буде в мене досвід. Колись я, може, вишью ці, цей набір. Зимових сюжетів в мене дуже мало. Може, колись і вишью його. Ось такий чудовий набір. І другий, цей виграш це складався з двох позицій, і друга позиція це була брошка. Я Ще ні разу не вишивала брошки. Задумувалася над тим, що потрібно купити та спробувати. Ну от, мрія здійснилася, я отримала її в подарунок, тому спробую її вишити, шити і подивлюся. Чомусь мені, ну, вишивати не дуже страшно, а ось процес збірки мене лякає. Ну, нічого, набір прикраси зелене яблучко, цвітна сімнадцять кольорів, розмір п'ятдесят один на шістдесят один міліметрів, шістсот сімдесят вісім бусинок. Ну, подивимось, ось таке гарне яблучко в мене буде. Так, ось такий подаруночок, це перший я отримала. Другий подаруночок я отримала, у нас був в нашій групі ночний двіж, і я виграла ось такий там подаруночок. Так, перший це набір від жар птиці, ось такі гарні олені. І ось така гарна буде в мене кицюнька, яку можна вишити на одяги. Як якійсь футбольці можна буде спробувати вишити цю кицюньку. Тут водорозчинна канва, я вже відкривала його, та ниточки. Ось так. Ще мені положили, зараз достану, ниточки в мене з'явилися Д М С. Потрішки в мене з'являються ниточки Д М С, бо я в основному шию нитками С Х С. Д М С в мене всього ж декілька моточків. Такий дев'ятсот двадцять сьомий колір. І ось такі дві гарні бобіночки, які я вже знаю, куди вони мені пойдуть. Я хочу розпочати нову роботу. Якраз там в мене буде всього два кольори, і ось туди от ці бобіночки в мене і пойдуть. Дякую дівчатам за такі подарунки. І я зробила собі покупочку, як ви бачите вже перед собою, від Наталії Лужанської ось таку іграшку. Дуже давно я задивляюся, задивлялася на ці іграшки, дуже хотілося спробувати. Я від Наталі вишивала янгола.
І ну, просто це була безкоштовна схема, і я вишивала її на пластику. А це вже дуже мені хотілося придбати набор, потримати його в руках. Ось такий тепер у мене є чудовий набір. Це серце сили. І сподіваюся, я її вишью, і буде в мене така чудова іграшка. Так, відкриваємо. Так, звісно, я це придбала в рукодільному сундучку. Я роблю там покупочки, як завжди, подаруночок, чайок. І ще я зробила на свій старт, як я вам казала, куди мені понадобляться бабіночки, то я купила два кольори ниток. Це буде мій старт, ось, і на такі бобіночки намотаю, буду потрішки. Робота буде велика, і я буду наматувати і використовувати. Так що дуже корисно. Ось ці всі нитки потрібно буде мені, мені для цієї роботи. Так, і ось така буде в мене іграшка. Дуже цікаво було роздивлятися. Все так гарно запаковано, тримати цей набір. Все дуже гарно, все таке мініатюрне, маленьке. Потрішки з'являються у мене набори. Скоро вже і в мене буде колекція наборів. Вишивати ми теж їх будемо. Так що ось такий, такий гарний, така гарна, скоріш. Ось така в мене була покупочка, яку я зробила. Тепер і в мене є такий, такий гарний набір. Так що це покупочка, це мої подаруночки. Я дуже задоволена. Хотіла вам теж показати.
Сьогодні наше двадцяте липня і я прийшла до вас зі своїм звітом. Не бачились ми з вами сім днів, я всі ці дні виконувала свої завдання. Потрішки, потрішки вишивала, щось розпочинала, змінювала трішки плани. Ну що ж, давайте буду показувати, що я навишивала, і розповідати, що ж я тут робила. Значить, мені випало завдання по своїм процесам. Це імбірний чай, потрібно було вишити тисячу п'ятсот хрестиків. Я зробила це все і хочу вам показати, що ж у мене на зараз тут є. Це, нагадаю вам, імбірний чай від Світлани Січкарь. Я зараз вам ставлю фото, як мене було до і як зараз в мене виглядає. Розпочинала я була шістдесят чотири відсотки, додала я свої півтори тисячі хрестиків і на зараз вже у мене тут вісімдесят шість відсотків. Хрестики я всі вже вишила, залишився тут тільки бек і французькі вузлики. Ну і, як ви бачите, бек я теж вже трішки розпочала вишивати. Ось тут сірим кольором бек у мене трішечки, і помаранчевим кольором тут теж було трішки. Зашиті всі-всі хрестики, от я хочу вам показати. Коли вишивала цю, тут дуже багато кольорів на таку маленьку роботу. Тут аж двадцять вісім чистих і двадцять вісім блендів. Ну, ось такий був в мене бленд, хочу аж показати вам. Це чотириста п'ятдесят перший і п'ятсот дев'яносто сьомий. Я аж перевіряла. Думала, може, це помилка якась. Ось, ось такий бленд. Думала, що це помилка. Скачала ще раз схему в пі ді еф форматі. Там звірила. Ні, все вірно. І ось тут десь я їм вишивала, я вже і не згадаю. Отут знизу мені здається, десь отут, отут ось знизу я їм вишивала. Ну, коли вишила, зараз ще ближче покажу, то Ну, гарно виходить. Хоч такий незвичайний бленд, але коли все вишивається. І ось іще один був. Це чотириста тринадцятий і сімсот двадцять перший. Ось такі були в мене бленди. Це один, це другий. Такі незвичайні. Але вишилося. Ось цим блендом я вишивала, заповнювала ось тут. Це пиріг, скоріш всього. Ну, от. Коли вишилось, то дуже мені, ну, подобається. Незвичайно, але подобається. Так що все в мене вже вишито. Сподіваюся, що наступного разу, коли вже в мене вийде завдання, то я вже і завершу цю роботу. Бо залишився тільки бек. Бек і фрузлики. Так. Ось таке було перше моє завдання. І друге, яке мені випало. Ось так, лучше я вам покажу. Так. А це ми перенесемо сюди. Буду вам таку красоту в кадрі залишати. І друге завдання мені потрібно було вишити тисячу хрестиків на моєму другому процесі, який я розпочала цього літа. Це Summer. Це схема від Miss Xstitch. І ось так вже в мене виглядає це, ця робота. Тут розпочала я тридцять чотири відсотки, вишила тисячу хрестиків, і на зараз вже в мене тут п'ятдесят шість відсотків вишито. Вишивала я, дошивала ось цю квіточку, ось цей орнамент, корзиночку вишила і ось такі ось, не знаю, чомусь мені вони нагадують метеликів. Ось так я тут трішки білим кольором теж заповнювала і тут. Ось так в мене підросла моя робота. Так виглядає моя чудова робота. Так що завдання я ці виконала. І зараз вам покажу, це все прибираю і покажу вам свій старт, який був в мене цього разу.
Так, і перед вами це мій старт, який я витягнула цього разу. Це весна від Morra Marran. Розмір буде цієї роботи сто п'ятдесят вісім на двісті сорок, сорок сім кольорів. І тут шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят чотири хрестиків. Тільки хрестики, ні блендів, ні фрузелків, нічого немає. Вишиваю я її на Onyx Льон тридцять другого каунту. Що я можу розповісти про цю роботу? Так, ось так організований в мене процес. Зараз я вам трішки ближче покажу, що повинно в мене бути. Чому синя? Ось так сфокусувалася. Я її планувала вишивати на ось такій тканині у Більхор Єва двадцять восьмого каунту. Така темна синя, синя тканина. Я розмітила її, відрахувала потрібну кількість хрестиків і навіть розпочала на ній вишивати. Но вона дуже темна і не, не вийшла в мене далі на ній вишивати. Я вишила десь п'ятдесят хрестиків. Не бачу я ні хрестиків, ну щось мені не, не зійшло. Не вийшло на ній вишивати, тому я розпустила ці хрестики. Ну, відложу ці, цю тканину на наступний раз, може щось інше вишу, бо тут потрібно вираховувати хрестики. На цій тканині дуже складно. Ось так організований у мене процес. Дві плашечки, ниточки, як завжди, у мене ес еф ес. Ось такі чудово, чудові такі кольори. І це так в папочки, допоміжні органайзери, номера ниточок, все так організовано. Так, і зберігаю, натягнула, вишиваю я її на ось такій рамі. У мене є такий чехол. Я вишила і склала. Так, і показую свою першу тисячу хрестиків. Так, і ось що в мене вийшло. Так, зніму чехли, які я Використовую. І ось, що в мене вийшла моя перша тисяча хрестиків. Почала я вишивати знизу. Ось бордюрчик нижній. Вишито у мене тут три кольори. Два, чотири. Два зелених і один такий блідо, блідо-голубий. Блідно-голубий. Так, ось так я вишила. Ну і ще одна причина, чому я не стала вишивати на синій тканині, тому що тут є ось такі кольори, і я чомусь вирішила, що вони можуть злитися з моєю тканиною і не буде на ній видно. Тут бека зовсім нема, тому щось я вирішила, що не потрібно вишивати цими. Ось так, я так приклала. Бачите, вроде і відрізняються, але ось цей світ, колір зливається дуже з тканиною, бека не буде, і тому я вирішила, що потрібно заміняти тканину. Хоч я і хотіла вишивати на такий темно-синій, мені так робить так якось гарно сподобалось, але, ну, що ж поробиш, буде на такій, вона не біла, так, така трішки солом'яна, так, такий, я б сказала, колір. Ось так гарно в мене вийшов. Так що є в мене ось така, такий бордюрчик гарний. Свою норму я виконала. І що ще я вишивала е, свій, свою роботу на несений малюнок чашечки, я вам ставлю прев'ю, і я вишила на ній шістсот хрестиків. Ну, показувати я не буду, тому що там, ну, на вивороті не дуже зрозуміло, що я вишиваю. Але я ставлю невеличке відео, як я вишивала цю роботу на, на природі у парку. Так що була ще одна в мене робота, яку я планувала трішки е, продвигати за літо. Потрішечки її вишиваємо. Ну що ж, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за перегляди, за те, що мене дивитеся. Все, до зустрічі!